Работа с ним.
Васик, дивись, ти постійно по лінії назад тікаєш, міняй сторону, чуть і голову закривай.
Давай, давай, София, давай.
Не на місці.
Давай, слышишь, ну давай, работай, давай.
Ну, не довго пішов, а зрізано.
Еще.
Думай, думай, кидай ногу, кидай, кидай, потім рука. Ну як?
Еще.
Макс, пішов, а коліно не може.
Еще. Ну, еще.
Давай просто на руках, на руках, ближче до нього, ближче. Та куди ти від...
Вот тут.
Ще, ще, але наверх іди, через верх. О.
Еще. 30 сек, давай.
Ногу, ногу добавляй. Макс, як так можна ось так робити? Чому ти це робиш?
Давай.
Два, два.
Ну, ногу, давай, давай, давай.
Рука, нога. Блін, самі передня нога.
Давай, давай, 10 сек.
самі Передню, через передню ногу. Шість.
Давай, ну.
Вот.
Ну, ну. 2 секунды, давай. Давай, 2 секунды, давай. Давай.